Мене звати Оксана Середоєва, я директорка Асоціації випускників Києво-Могилянської бізнес-школи, власне, організації, яка ініціювала цей захід традиційний. Ми його вже проводимо вдруге. Минулого року ми цю подію задумали більше для нашої спільноти. Власне, так виник формат A to A, Alumni to Alumni, де взаємодіють саме випускники Києво-Могилянської бізнес-школи. А цьогоріч, коли ми зустрілися, щоб почати організацію наступного форуму, ми зрозуміли, що хочемо вже вийти на ширші горизонти, побачити дружні спільноти України, тому на сьогодні достатньо така широка географія буде. І побачити, власне, як виникають ці спільноти, як вони взаємодіють, на основі, власне, чого вони об'єднуються. Це певний принцип цінностей і минулого, чи це заради якісного майбутнього, як вони взаємодіють і що в результаті цієї взаємодії може народитися. Тому сьогодні ми послухаємо конкретні кейси, навіть кейси, погане слово, <laughs> дуже погане, конкретні історії взаємодії представників різних спільнот і, власне, побачимо, які результати ми сьогодні маємо.
О, дуже погано.
В межах форуму також у нас буде дві панельних дискусії. Одна присвячена, власне, дослідженню спільнот, а друга буде у нас ветеранська панель, де ми поговоримо про створення ветеранських спільнот, наскільки це на часі, наскільки це релевантно і чи правильно взагалі ми рухаємося в цій ідеї. Я зараз запрошую до слова Ярослава Волковецького, це випускник Києво-Могилянської бізнес-школи, один з співзасновників філософської спільноти «Sententiae». Він, власне, розкаже про ідею створення цієї спільноти, як вона функціонує і до якої, і що в результаті хоче отримати на виході. Ярославе, запрошую.
Дякую. Колеги, мене добре чути?
Так. Хіба що для запису нормально, якщо ви з мікрофоном?
Для запису. Отже, я випускник президентської MBA 10-ї. Я підприємець і живу у Києві. І я вдячний Миколі за запрошення і за можливість розповісти про ініціативу, яка в нас зародилася в минулому році. Чи, можливо, вона зародилася ще в позаминулому році, але в минулому році ми її запустили. І ми її потрохи намагаємося вже інституціалізувати і навіть формалізувати. Отже, це мова йде про філософську спільноту. Я вперше познайомився з філософією в цих стінах в рамках гуманітарних днів, в рамках програми MBA.
Нам читали лекції різні українські філософи, і для мене це виявилося дуже цікавим, цінним і пізнавальним у моєму практичному життєвому досвіді і у практичному діловому досвіді. І далі, закінчивши MBA, я продовжив якось відвідувати відкриті лекції там, чи якісь курси, так. Благо, зараз їх у Києві є чимало. І, зокрема, тут присутній Андрій Мельник, засновник Ковогуру, однієї з таких провідних, одного з провідних таких майданчиків у Києві. І в процесі цього довелося познайомитися з багатьма українськими філософами. Тоді є така якась підприємницька натура неспокійна, так? Коли ти чимось починаєш цікавитися, то в тебе починають пробуджуватися якісь такі внутрішні імпульси, що треба якось зробити свій внесок. Щось там віддати назустріч, щось привнести, щось придумати тощо. Звісно ж, ми живемо в такому просторі, що в нас просто куди не глянь, скрізь непочатий край роботи, скрізь чути багато скарг, що і те не так, і те не так. І схожа ситуація, напевно, і у філософській царині. Старше покоління наших науковців скаржиться, що складно залучати молоде покоління в професію. Тобто, от є якісь те покоління, яке вже сьогодні на виду, а кому передати естафету їм немає. Скаржаться на те, що студенти, коли завершують навчання, полишають професію, їм не цікаво залишатися. Вони шукають себе або десь за кордоном, або в якихось інших професіях. І це породжує такий ризик, як, ну, чи загрозу навіть втратити те, що називається традицією. А ну, як вони кажуть в науковій царині, традиція – це дуже важливо. Тобто, якщо її загубити, то потім її відродити дуже-дуже складно. І от ми разом з Андрієм Мельником, Микола Демченко також активно нас підтримував, і якось зустрілися з Паном Олегом Хомою. Це такий доволі знаний, ви, напевно, чули про нього, український філософ. Він професор, завідувач кафедри філософії гуманітарних наук у Вінницькому національному університеті. І він ще також, як такий, наче один із своїх таких життєвих занять, має видавництво наукового журналу «Sententiae». Це таке там класичне, академічне, історико-філософське видання, яке має гарну репутацію, яке продовжує видаватися і котується навіть у міжнародних рейтингах, у Скопусі. Тобто це означає, що і українські, і також іноземні науковці мають змогу публікувати там свої статті, і вони попадають в рейтинг. І все почалося з того, що ми якось під час однієї з зустрічей домовилися з паном Олегом про те, що ми трошки йому допоможемо з журналом. Для того, щоб задати йому якийсь новий свіжий імпульс, щоб вивільнити трошки вільні руки пана Олега, бо, власне кажучи, якраз в той період дуже хотіли залучити його до перекладацької роботи. І з цього почалася наша співпраця. А тоді крок за кроком, крок за кроком, і ми вийшли на такий цікавий задум, щоб сформувати навколо цього журналу спільноту молодих науковців і почати вибудовувати певне середовище, певну систему можливостей для молодих науковців, щоб вони могли потрохи ще паралельно з навчанням і, важливо, після завершення навчання, отримали для себе можливості залишитися тут, в Україні, і залишитися в професії. Тобто продовжити свою наукову академічну діяльність. І отже, ми для себе, напевно, як місію ми сформулювали її так, як ви можете побачити зараз в середньому абзаці на презентації, це створити середовище можливостей для появи і самореалізації нового покоління фахових і доброчесних академічних філософів і публічних інтелектуалів. І ми запустили це в минулому році. Тепер, на моє здивування, тому що філософія загалом має репутацію такого нуднуватого виду діяльності. І я, чесно кажучи, побоювався, що молоді люди просто там в сучасному світі не дуже хочуть займатися такою нудною справою, як філософія. Але на моє персональне, і, до речі, пана Олега також велике здивування, ця справа дуже-дуже живо запрацювала. З'явилася там ціла когорта молодих студентів, аспірантів і також не тільки молодих, але вже і старших науковців, які включилися в цю роботу. І як результат ми отримали в минулому році цілий чималий перелік напрямків. Так, їх я хотів би представити, перепрошую, сьогодні там 6. Це, наприклад, архівум Sententiarum, це робота з дослідження архівів українських з історії української філософії ХХ століття, яке виконують студенти. Тобто це реальна, справжня наукова робота, яка в архіві, ну, знову ж таки, звучить доволі нудно, але студенти цікавляться, готові і з задоволенням працюють. Тоді був запущений історико-філософський семінар, це взагалі якась така, ну, певним чином новаторське явище, оскільки це міждисциплінарний гуманітарний семінар, це семінар, де збираються гуманітарії з різних дисциплін. Тоді це монографічні антології, це коли молоді філософи працюють поруч чи разом із старшими колегами. І в такий спосіб потрохи-потрохи можуть переймати від них естафету. Тоді була запущена школа редакторів, це такий навчальний проєкт. Тепер дуже цікава річ – це запис серії інтерв'ю з українськими філософами. В Україні вони є, їх є чимало. Вони просто, як правило, не публічні, але задум цього проєкту полягає в тому, щоб оприявнити їх, показати їх публічно. Ці інтерв'ю записуються і далі викладаються на YouTube, для того, щоб українська філософська спільнота себе відчула, що вона є, щоб вони побачили, хто чим займається, хто в якому напрямку досліджує щось. І ми сподіваємося, що воно таким чином трохи додасть кожному впевненості в собі і розуміння того, що ти не один займаєшся якоюсь такою нудною, можливо, там навіть комусь може здаватися маргінальною справою, а є ціла, ціла плеяда науковців, вони займаються чимось цікавим і Ми сподіваємося, що це додасть такого хорошого імпульсу. Так? І плечі гігантів – це мова йде про створення корпусу перекладів на українську мову, таких засадничих філософських праць, однією з таких серйозних проблем на сьогоднішній день в Україні, в українській філософській дисципліні є відсутність таких перекладів. А це означає, що наші вчені користуються, дуже часто російською мовою, російськомовними перекладами, бо в російській мові вони всі є. А тут справа не просто у формальності і в тому, що там для нас там сьогодні це певним чином принципове питання. Так? Справа в тому, що через філософські праці вибудовується філософська мова. А філософська мова – це, по суті, є частина філософії. Так? Тобто мова йде про розвиток української філософії. І як за один рік, я не знаю, але як на мене, то звучить доволі живо. Так? Я був дуже здивований. Тобто це все ніяк не є результатом там моєї діяльності. Я тут лише просто як один із співініціаторів. Так? Але мені цікаво просто поділитися тим, що це щось живе. Тепер, чому, на мій погляд, це дуже важливо? Філософія – це про думку і про мислення. А все, весь наш світ або вся наша там діяльність чи робота кожного з нас, воно все було так чи інакше і рано чи пізно задумано, чи замислено, далі продумано, і вже потім реалізовано. Так? І, мабуть, я не знаю, у мене таке відчуття з'явилося, можливо, ви його також розділяєте, що тривалий період часу, тривалий період нашої історії, ми тут у себе не думали, ми нічого не задумували, не продумували, а ми переважно виконували. А задумували і продумували щось за нас. Тобто ми жили, по суті, чужим порядком денним. І в цьому сенсі вирватися за межі цього, просто роблячи щось по-іншому, не виходило. Так? І тому мені здається, що нам важливо, особливо на такому значущому історичному періоді, Почати робити це самим. Самим за себе задумувати, продумувати, вимислювати і потім втілювати. Для цього, звісно ж, нам потрібен потенціал. Ну, нам потрібен цей інтелектуальний потенціал. Нам потрібно напрацювати і здобути цю спроможність. Я думаю, що вона у нас є, але важливо також дбати про її розвиток і дбати про те, щоб вона у нас щодень чи щорік ставала сильнішою і щоб ми мали майбутнє в цій частині. Я вам покажу ще декілька фото. Це молоді науковці, це їхні старші колеги, тобто їх така чимала спільнота зібралася. Це лише найбільш активні. Так. Ну і це те, що ми плануємо, ми би дуже хотіли запустити в цьому році, це напрямок практичної філософії. Це, власне, та частина, коли, бо те, що було до цього, це скоріше внутрішня робота наукова, так, яка там мало помітна і мало видима там для всіх навколо. Практична філософія – це, власне, певний результат цієї всієї діяльності, який кладеться на стіл для суспільства, тобто для всіх нас. Так? І це, напевно, те, що нам всім дуже потрібно. Почути і зрозуміти те, де ми живемо, в якому світі, що з цим світом відбувається, чому це так сталося, а що ми можемо, які в нас є варіанти, а що ми хочемо. І відповіді на всі ці такі складні питання, які начебто іноді здаються простими, але якщо подумати про них трохи глибше, то стає складніше. З цими відповідями нам часто може допомогти філософія. І на сам кінець я один слайд присвячу тому, чим, власне, ми займаємося, тобто тій частині, за яку відповідаємо ми, ми відповідаємо за підтримку. Так? Тобто ми об'єдналися як спільнота меценатів. У нас сьогодні є 10 чоловік, ну сьогодні вже навіть трошки більше, бо до нас минулого тижня приєднався ще один. Ми вирішили піти таким цікавим шляхом, який опробуваний в іншій власній ініціативі, це премії імені Георгія Гонгадзе, яка також десь народжувалася в цих стінах. Ми вирішили Об'єднати більшу кількість меценатів, передбачити певні правила для участі меценатів, для того, щоб зробити це відкритим для всіх, хто має можливість, цікавиться і бажання підтримати з одного боку, а з іншого боку, щоб їхня підтримка додавала енергії і, мабуть, також, щоб ця спільнота не залежала від когось одного. Тобто, щоб поруч зі спільнотою молодих і досвідчених науковців була спільнота меценатів. Так? І тут ми сподіваємося, що виникатиме також цікава взаємодія і цікава комунікація. Бо я ще раз повернуся до того, що я починав. Для мене в моєму практичному житті, в моїй практичній діловій діяльності філософія і можливість спілкуватися і черпати якісь думки і ідеї від філософів є дуже-дуже корисним. Тож я дуже дякую вам за увагу.
Друзі, якщо у вас виникли питання або рефлексії з приводу виступу Ярослава, будь ласка, запрошую до розмови. Прошу.
А є питання, а які три найголовніші питання ви зараз досліджуєте?
Це не я досліджую, бо я підприємець, я один з меценатів і співініціаторів, але якщо, щоб сказати головне, я не знаю, що тут є головним, розумієте, бо воно працює все взаємопов'язаності.
Ну да.
От, наприклад, візьмімо два нижніх напрямки: філософська спільнота і плечі гігантів. Я думаю, що це дуже важливо. Я пояснив попередньо чому, але тут також треба розуміти, що вони йдуть пліч-опліч, оскільки, проводячи інтерв'ю з науковцями, ми, зокрема, намагаємося зрозуміти, над якими філософськими проблемами вони працюють, у кого вони вчилися, кого вони вважають своїми учнями і яких праць фундаментальних філософських, на їх погляд, в Україні не вистачає. В ідеалі ми би хотіли там, давайте так, у нас дуже багато чого не вистачає, тобто є певні якісь праці, які дуже-дуже очевидні. Але є багато таких, які не очевидні. І, відповідно, сформувати отакий перелік великий філософських праць, які необхідно перекласти на українську мову для того, щоб ми стали частиною західної філософської традиції, Мені здається, це важливо. Так? І я би тому десь поєднав їх, так? Бо вони йдуть паралельно один з одним, хоча потім вони розійдуться. Тепер, сказати, що ці проекти важливіші за школу редакторів, я б так не сказав. Але школа редакторів – це також дуже важливо, бо це про підтримання певного високого стандарту роботи з філософськими текстами. А це також дуже важливо, бо якщо ми хочемо стати на одному рівні там, з провідними країнами на Заході, нам дуже важливо тримати оцей рівень. Він трохи, ну, є момент, що ми трохи схильні до скочування, так? Тому, на мій погляд, це також дуже важливо. Хоча це, скажімо так, не дуже великий і не дуже помітний напрямок порівняно з попередніми двома. Так, ну, мені дуже імпонує історико-філософський семінар, бо це кросдисциплінарність, і тобто тут народжуються дуже цікаві такі думки, цікаві речі, хоча також він не є настільки таким масштабним. Розумієте, бо, наприклад, тут, коли ми говоримо про архівний і монографічні антології, то треба розуміти, що це проекти, які мене дивують найбільше, бо і вражають найбільше. Бо, розумієте, коли молоді студенти сидять в архівах або сидять з філософськими працями і роблять рутинну, кропітку роботу, для мене це феномен. І тому я вважаю, що це дуже-дуже важливо, бо за цим стоїть дуже багато праці, дуже велика праця молодих людей, і відчувається, ну, вони віддані. Ну, тобто, якщо б ти був не відданий, ну, навряд чи. І, тож, знаєте, я якби відповів на ваше питання, можливо, не конкретно, але не знаю, як змог.
Добре, дякую. Мені особисто подобається направлення стоїчної філософії. Я його так трошки цікавлюсь, вивчаю, дивлюсь, читаю і відео там уроки різні дивлюсь. Це.
Я зрозумів. Мені також.
Світлана. Да, в мене є питання, а яка географія вашого проєкту і як ви залучаєте молодих науковців?
Гарне питання. Ну, давайте так. Сьогодні географія, вона, ну, тобто, вона ще доволі вузька. Ми говоримо в першу чергу про Київ. Також трохи про Вінницю, бо пан Олег Вінницю викладає. Але от Микола час від часу згадує про Дніпро, так? Ну, не можу не згадати.
І я точно, да.
Але просто, але просто, знаєте, <laughs> просто, знаєш, Микола згадує, а я все чекаю, коли ж він щось зробить вже нарешті.
Інтерес є.
Він справжній президент.
Тобто для нас це хороший виклик, ми про це думаємо, і якщо тут будуть якісь лінки або якісь думки чи ідеї, це буде супер круто. Тобто я знаю, що в Дніпрі там є багато чого, про що ми всі не знаємо, і це би було дуже цікаво це оприявнити і актуалізувати, це було б круто.
А чи є якісь проекти з партнерами? Бо, наприклад, ну, ми знаємо, що інші майданчики теж займаються, ну, десь воно там перетинається. Наприклад, Павло Гайдай, да, так само готує перекладачів, ну, тобто там системний підхід, і він уже там цілу низку книжок видав і так далі. От, щоб якось поєднати зусилля.
Да, ми про це також думаємо. Ми ще не встигли до цього дойти, бо треба розуміти, що коли ми говоримо про плечі гігантів, то це ще все на старті, ми ще тільки формуємо цей перелік. І ще тільки почали з першого перекладу, з першої праці, але це хороша думка, ми її обговорювали, і ми, напевно, міркуємо про те, щоб сформувати такий перелік, зробити його відкритим, і тоді спілкуватися, ну, кому що імпонує, кому що до вподоби, щоб різні ініціативи, різні майданчики це підхоплювали, бо там роботи буде супер багато. Тобто це на десятиліття.